Португальський рецепт молюсків від мого португальського друга Адріано. Ці кралечки називаються Amêijoas і є популярним стартером в місцевих ресторанах. Щоб добре очистити молюсків, їх промивають кілька разів та засипають сіллю. Ті молюски, які не відкрилися, йдуть у смітник, бо вони зіпсовані, можуть навіть містити бактерії та небезпечні токсини. Для соусу нам знадобиться оливкова олія, часник, біле вино та чужий I'm alien. Жартую, це невинна заморожена кінза. Так, хто не любить кінзу, знаю, ви б її також у смітник відправили, беріть петрушку натомість. Так, часник обсмажуємо, не спалити, бо буде гірчити. Додаємо кінзу, потім молюски і 100-150 мл сухого білого вина на 1 кг молюсків. Накрити кришкою і давити слиною 5-7 хвилин. Піти у сад, зірвати лимон, дістати молюски і добавити лимон у соус. Готово! Подають Amêijoas із свіжим білим хлібом або тостами. Сподобався рецепт, тоді став серденько Адріано. Підписуйся, щоб знати більше цікавих фактів про життя в Португалії. Я Іриска, цьомики-бомики, Ate ja.